Давай.
Е, Наталія Ярмолович, завдання номер п'ять, Banda online двадцять двадцять чотири.
Помагай переставляти мені.
Так.
Тільки не спіши.
Три, чотири,
П'ять.
п'ять, шість,
Сім.
сім.
Все. Ще знову покажу. А, штанга.
Штанга, штанга.
п'ять кілограм. п'ятнадцять кілограм. п'ять кілограм.
Глядачі.
Група підтримки. Тут взяття, там поштовхи, да? Наташа? Да? І так, готова? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Оп! Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Випрямляємося. Раз, два, три, чотири. А, ну там же ж просто метр. І п'яточкою заходь за лінію. Маєш заступити і випад зробити. Да, молодець. Все, став, став, став! Чого ти з нею крутишся? Не крутись з нею, просто ставиш і переступаєш. Давай. Що? Все спокійніше, давай. Хвилина є. І один, два, три. Зроби шість і поставиш. Чотири, п'ять, шість і став. Став на землю. Все, молодець. Давай пару секунд. Робиш поштовх, тримаєш оверхед і йдеш випади. Готова? Давай, три, дві, одна. Почали. Поштовх. Все, тримаєш оверхед, може руки ширше.
Як на ривок буде важко. Давай, давай. Просто акуратно, не спіши. Один. Супер. Супер, супер. Головне, тримай лікті і плечі. Давай, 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 все нормально. Якщо що, тобі ж можна ставити. Все, нічого. Все добре. Давай. Дві хвилини вже є. Давай, давай, молодець.
Ти молодець, тримайся!
Тримай, тримай. Ще чуть-чуть. Давай, три кроки.
Давай, давай, ти можеш, давай.
Пускайся, акуратно, піднялась, супер, один.
І вставляй. Умнічка. Ще один.
Не буде рахуватися. Зроби два кроки. Раз, і ще один.
Ще один.
Акуратно. І єсть. Молодець, став. Хорошо, три хвилини. Ти не знаєш, як буде під час ігри. Не застройся. Що? Вона щось сказала.
Вона їх вигнала звідти.
А?
Стояли хлопці перед нею.
А, хлопці, ні, все нормально. Головне, щоб під час того, як вона буде робити, ви там не ходили.
Віка, маєш розвалитися як малих. Розвалиться як малих сьогодні.
Давай, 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 Наташа. Молодець. Ти зробила шість чи сім взяттів? Молодець яка. Хлопці, відійдіть, будь ласка. Люди не йде. Дякую.
Сьогодні перший.
Давай, давай, Наталка.
Сьогодні перший.
Молодець, сім метрів.
Ні, не було там.
Ну невже кожному треба мати свій блінчик? Ну не можна поділитися. Ой, як люди інколи туплять. Що? Да. Три хвилинки, давай. Ще один крок.
Ще один, да.
Все, молодець, став. О, супер.
Розраховуй свої кроки, коли ходиш, бо ти сильно переступаєш. Давай. Шість поштовхів, давай. Ти встигаєш вернутися назад спокійно. І. Давай, давай, давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І шість. Молодець.
І що ще там?
Наталочка, ти сила, давай, терпи.
Да, візьми, просто зроби останній, останній поштовх ширше чуть-чуть. Нічого страшного, давай. І. О, молодець, супер. Плечі зажала і тримаєш штангу. Давай. Якась ця карантинна зона. На відео взагалі як задній хід.
Ну, отут.
А, молодець. Давай, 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 давай.
Блін, ну.
І вставай.
Давай, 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 молодець.
О, це гарно пішло, дивись.
Да, гарніше.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, ти можеш.
Ще чуть-чуть показати.
І ще одненький,
Отако. І ще
О, молодець, тепер крок.
одненький крок.
один, і вообще супер.
Одна хвилинка, давай, взяття встигаєш.
А там типа камера, да?
Не, не сюди, не сюди, не сюди! Дякую.
І все, вона ще встигне випад зробити.
Ну, якщо постарається.
Да, да, да.
Давай, о, хорош, давай, випади, давай, давай.
Давай, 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 зразу.
Тебе сорок секунд.
Да, да, да.
Терпи. Давай, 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 давай. Давай, давай.
Давай.
Лікті вгору. Лікті.
Давай, терпи ще трошки.
Ще два.
Ще один крок. Лікті. Єсть, хорош.
Сім раз.
Тебе п'ятнадцять секунд, пару поштовхів встигаєш. Давай, давай, молодець.
Давай, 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 давай. Десять секунд.
І дев'ять секунд.
Два, три, чотири, п'ять.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час!
Все, молодець. Оце знаєш на останній хвилі.